Віднедавна батьки мають можливість обирати групу, у якій займатиметься їхня дитина на уроці фізичної культури. Однак спортсмени переконані, не варто усім хлопцям та дівчатам зменшувати навантаження, адже рух – це життя. Тому проведення таких акцій, як «Олімпійський урок», якраз популяризують спорт та здоровий спосіб життя.
Акція ця проводиться в основному з тим, щоб залучити якомога більше дітей заняття спортом, тому що спорт, фізкультура – це є здоров'я, ми знаємо, а здоров'я – це є запорука усього успіху. В нашому місті є дуже багато спортивних шкіл. Запрошую всіх батьків, приводьте дітей, заохочуйте їх, тому що це не можна сказати, що у нас є слабша нація. Слабшу націю робимо саме ми. Ми – це є дорослі, які, кажуть, наших дітей не заохочують до заняття спортом.
Цьогоріч участь у всеукраїнському десятому олімпійському уроці взяли вихованці десяти навчальних закладів та усі ДЮСШ міста.
Наші дорогі олімпійці, я можу так до вас звернутися, бо я впевнений в тому, що серед присутніх є і хлопці, і дівчата, які в майбутньому будуть прославляти Україну в спорті.
Учасники олімпійського уроку змагалися у десяти естафетах. Діти бігали та грали у спортивні ігри. Чимало на стадіоні було і вболівальників. Володимир та Роман уже шість років займаються карате. Хлопці зізнаються, не жалкують, що тричі на тиждень тренуються в спортзалі.
Спорт – це життя, це шлях вперед на новітню ступінь, на новий шлях. Це допомагає жити далі, це ти рухаєшся, не стоїш на місці, йдеш вперед, самодосконалення. Ніж сидіти вдома, сидіти за комп'ютером. Лучше піти позайматися футболом, карате, дзюдо, бокс, любим спортом, щоб себе вдосконалювати, щоб не стояти на місці.
Я теж шостий рік займаюся. Ми, я зі своїм партнером вже дуже багато досягли. У нас гарний тренер, він нас багато навчив. Ну, це спорт, це якби рух вперед, життя.
Очільники краю подарували учасникам змагань спортивний інвентар і зазначили, сьогодні переможених немає, адже головне – діти рухалися та отримали позитивні емоції.